Привіт! Я Таня і я рада вас вітати на каналі. І знаєте, що я подумала? Давно у нас з вами не було вишивальних майстер-класів, і це необхідно виправляти. І виправляти ми це будемо за допомогою шву ретязь. Це досить простий, але при тому дуже гарний і ефектний вид шву. Його ще, до речі, називають неправильний хрестик. У цьому відео я покажу схематичне його виконання, ну і, відповідно, продемонструю, як його вишивати. Вишивати я буду вам на канві, для того, щоб вам було зручніше рахувати ниточки, щоб ви зрозуміли саму механіку створення даного шву. Але давайте для початку помилуємося тим, що у нас з вами має сьогодні вийти. Давайте тепер зобразимо наш шов ретязь схематично. Я буду вам його демонструвати на листочку в клітинку, для того, щоб ми з вами уявили, що клітинки зошиту – це нитки полотна, щоб нам було простіше і рахувати, і вишивати, так би мовити. Робимо перший прокол. Опускаємось вниз на три нитки полотна і вправо на дві. Це буде наш перший стібочок. Далі під низом ми повертаємось назад на дві ниточки полотна, начебто під нашим першим проколом. І тепер робимо звичайний хрестик. Ось таким чином. Це наш третій стібочок. Далі під низом ми повертаємося у місце першого проколу. І тепер увага! Ми від нашого правого нижнього краю відступаємо дві ниточки полотна і саме туди робимо прокол п'ятий. Далі ми повертаємось знову під низом, роблячи шостий стібочок з вивороту. Піднімаємося до гори, роблячи сьомий стібочок. Під низом ми знову повертаємося назад. І ось таким чином продовжуємо далі виконувати шов ретязь. Насправді, чому його називають неправильним хрестиком? Тому що, як бачите, він не рівний. Вниз у нас йде три ниточки полотна, вправо дві. Це може бути абсолютно різна кількість. Це може бути вниз чотири, а в бік три нитки і так далі. Тут головне, щоб цей модуль повторювався.
Давайте ще раз проговоримо. Тобто вниз у нас йде три ниточки полотна, а вбік у нас з вами йде дві нитки полотна. І, до речі, саме ось це і називається модуль, або ще його називають кроком. Модуль і крок – це одне й те ж саме. Що ж, переходимо до вишивки. І так, дуже часто мені задають питання про те, як закріплювати нитку. Якщо в мене до цього не було візерунку і немає де закріпити нитку за попередній, за попередню вишивку, тоді я просто залишаю такий зазвичай довгий хвостик, який я заправлю у ту вишивку, яку я зараз буду створювати. І так, опускаємося, рахуємо в нас три ниточки полотна донизу і дві вбік. Робимо перший прокол. Ще раз, три донизу і дві вбік. Ось таким чином. Тепер виводимо голку під низом назад на дві ниточки полотна. І робимо ось такий перший наш хрестик. І повертаємося у місце першого проколу. Тепер від правого нижнього кута ми відраховуємо дві нитки полотна і робимо ось такий, бачите, стібочок, і повертаємося в правий нижній кут. І далі знову формуємо хрестик. Повертаємося вгору нашого хрестика другого і знову відраховуємо від правого нижнього краю дві ниточки. Ось так. І знову формуємо хрестик. Я залишу відео процесу, щоб вам було більш зрозуміло. Також не забудьте підписатись на мій інстаграм, щоб ми з вами познайомилися ще ближче. Посилання в описі під відео.
А тепер давайте поглянемо на виворіт. І ось так він у нас з вами виглядає. Це дві рівні лінії. Тепер заправляємо нашу ниточку. Я зазвичай заправляю ось так, між петельок шву. І обов'язково в одну сторону, і потім повертаюсь хоча б на один-два стібочки назад, для того, щоб краще закріпити нашу нитку. Тепер давайте повернемось до тої ниточки, якою ми починали. Я її ось так висмикую, заправляю в голку і буду ховати у самому шві, в тому, що ми вишили. І тут, до речі, дуже класно, якщо у вас є нитковдягач. Це спростить вам роботу і збереже ваші нерви. До речі, оцей, що ви бачите, це один з моїх фаворитів на твердій ручці. І знову ж таки, ми ховаємо спочатку в одну сторону під декількома стібочками і повертаємось назад. Також ховаємо під декількома стібочками, хоча б під одним. Це особливо важливо, якщо ця річ буде у вжитку, і ви будете її там постійно або прати, або десь розстеляти, для того, щоб наша ниточка з вами нікуди не ділась. Ось так ми фіксуємо її і обрізаємо. Що ж, на цьому все. Ми з вами ще, звісно, трішки помилуємось результатом. Але <laughs> якщо вам сподобалось це відео і було корисним, не забудьте про вподобайку і коментар. Це підтримує цей канал та допомагає йому розвиватись. І не забудьте, звісно, підписатись, щоб не прогавити нові цікаві відео. До нових зустрічей! Па-па!